Як і всі імперії, піщана імперія розчинилась в історії, а на зміну їй прийшла пляжна вечірка. Крок в цьому напрямі вже був, коли робились костюми для Юнана і Рани, адже зміни в подачі образу героїв дуже відчувались. А тепер в нас офіційно нова сезонна подія. Тільки, на жаль, розробникам ніхто не повідомив, що сезонів то в році 4, а подій вже вдвічі більше. Скоро будуть не сезонні, а місячні. А сьогодні давайте подивимось на нових персів. Всім привіт, з вами Рос, і погнали починати. Це нова повноцінна сім'я, яка, звичайно, має свій бонус. Отже, герої пляжних вечірок отримують менше урона від ефектів статуса, які наносять поступовий урон, тобто від дот урона. Чим більше пляжників, тим вищий бонус сім'ї, все як і в інших сімей. Також у кожного по дві пасивки, що вже звично. Перша не дає підмочити героїв, тобто вони не сприймають урон від води. А друге пасивне вміння тоді, коли його власник ультує, наносить всім ворогам урон тією ж водою протягом двох ходів. Цей урон напряму залежить від атаки перса, тому у всіх членів сім'ї він різний і у всіх буде зростати з підвищенням статів. Давайте вже дивитись на самих героїв, і першим, звичайно, оцінимо тюленя. Це червона п'ятірка, хоча тюлені живуть в воді та ще й в більшості на півночі серед льоду, але карта належить до стихії вогню. Звати його Фліп, має він середній заряд і клас чаклун. Вогняний тюлень-чаклун, прям комбо. Працює Фліп рятувальником, а отже логічно хоч те, що він відновлює 45% здоров'я всім союзникам. Також всі союзники протягом 4 ходів обходять захисні бафи і отримують плюс 50% до шансу на кріт. До захисних бафів відносяться і контратаки, а обходять їх як звичайні атаки, тобто камінці і тички, так і ульта. Виходить, у Фліпа доволі універсальний набір скілів. Завдяки високому шансу на кріт, теоретично кожен другий ваш камінець битиме з подвійною силою. А це дає можливість закрити тюленем слот на титана, та й в атаці це корисний баф. А от обхід захисних бафів більше підійде для оборони, адже на даному етапі гри захист більшості тримають масовики, і контратака – гарний варіант для боротьби з ними. А Фліп цей варіант повністю нівелює. Та тюлень навряд буде часто зустрічатись в оборонах. Він не лікує в овер ХП, не вішає нічого на ворогів, крім водички, і має середній заряд. Все це не говорить, що герой поганий, просто зараз є купа більш корисних персів саме для захисту. Та загалом Фліп мені до вподоби, тож якщо зловили, вітаю. Наступний Мортімер, фіолетовий чувак в фіолетових трусах, що належить до фіолетової стихії. Хто розбирається в відтінках, може мене виправити.
Це розбійник середнім зарядом, який наносить 480% урона цілі і по 240% її сусідам. Після цього жертви на 3 ходи пригнічуються, а Мортімер і його союзники отримують захист від блокування спеціальних вмінь теж на 3 ходи. Герой дещо нагадує Купідона, теж удар по трьох, плюс їхнє блокування, середній заряд, але після Мортімера жертви не скидають ману, а просто не можуть ультанути. А от заборона на блокування союзників – це щось новеньке, і особливо актуальне воно буде на швидких війнах проти Альфрик. Інша справа, що альфи зустрічаються все рідше, а Мортімер, якого за 42 дні встигнуть наловити, походу остаточно їх прибере. Сам герой універсальний, може пограти і в обороні, і в атаці, але як і Купідон, імбою не буде ніде. Араміси та Гатор, які зараз всюди, не дадуть заблокувати ворога в атаці, а якщо Мортімер стоятиме в захисті, пара клінерів допоможе вам зняти блок і ультанути, мана залишається ж на місці. Цікавий герой з цікавою механікою, та все-таки вийшов трохи запізно, аби ж рік тому. Ім'я Місті дивно розворушило в пам'яті якісь нотки ностальгії, і півдня подумавши, я згадав, що саме так звали руденьку дівчинку з покемонів, яких я дивився років 20 тому. Хто пам'ятає, з вас точно лайк. Ця Місті не руденька, це швидкий клірик, що належить до стихії льоду і має нездорові відносини з числом 180. Вона піднімає здоров'я союзників на 180 очків, що йде в овер, а у ворогів максимальне ХП знижується на 180. До речі, тут є уточнення щодо нової механіки зрізу максимального ХП. Якщо ціль має, наприклад, 1600 ХП і плюс 300 очків здоров'я в овері, то Місті відніме 180 від цих 300 і 180 від того, що залишилось. У підсумку ціль матиме 1540 здоров'я. Якщо ж овером буде 150, то відніметься 150, а потім вже 180 від 1600. Так тепер працюють всі подібні герої. Після маніпуляцій зі здоров'ям Місті наносить, як не дивно, 180% урона всім ворогам. Атака в неї гарна, тож це не дуже й мало, але й небагато, як і 180 очків овер ХП. Зі зрізом здоров'я ворогу ще більш-менш, адже якщо в нього буде овер ХП більше 180 очків, то зріз буде 360 очків, та все рівно слабенько. Маю надію, не сильно вас заплутав цими зрізами. Так, Місті швидка, це добре, але іноді краще більше чогось одного, ніж всього потроху. Не завжди, звичайно, але тут наче і урон, і те, і се, але якось малувато по 180. Можливо, я помиляюсь, всі ми люди, на те є час, він покаже. А поки в Місті я великих перспектив не бачу. Наступний Ітан, червона четвірка, що походу не вміє плавати. Я його розумію, сам не вмію, хоча такого круга з каченятами в мене нема. Ітан паладін з середнім зарядом, який наносить по 275% урона цілі та сусідам і забороняє їм отримувати позитивні ефекти статусу протягом 3 ходів.
За порушення заборони прилітає 70 урона. Така собі чотирьохзіркова Альнадаха. Також Ітан і його сусіди отримують захист від блокування на 3 ходи. Звичайно, краще було, щоб цей ефект діяв на всю команду, але маємо, що маємо. Найбільше Ітан нагадує Кедмона в другому костюмі. Такий же відсоток урона і такий же дебаф, правда, Кедмон доп урона за спробу бафу не наносить. Але Кедмон швидкий, та й атака набагато вища. Та якщо ви спіймали Ітана, я рекомендую його прокачати. На турнірах він вам згодиться, а на швидких безсиніх зможе відтанкувати. Та й загалом ПВП проти блокувальників набір скілів Ітана дозволяє його використовувати. Про трьохзіркового мужика, який згорів на сонці, говорити не будемо. Я не дуже розумію, нащо він середнім зарядом в колоді. Тоді вже повинен бути триплшотером, а так ні туди, ні сюди. Я свого згодував, а ви дивіться самі. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте, пишіть в коментарях, кого ви зловили. Гарного настрою, лише перемог всім нам!
I win.